Компанія Frères Dron запрошує вас долучитися до нашої команди. Ми пропонуємо цікаві можливості для розвитку та кар'єрного зростання. Умови працевлаштування, хороші умови праці, дружній колектив, комфортна переодягальня, теплий душ, зона відпочинку, кухня для приготування обіду, регулярні перерви, заробітня плата мотивуюча і змагальна, можливість додаткового заробітку при потребі, додаткова бонусна система плюс до зарплати. Навчаємо базової французької мови. Приєднуйтеся до нас зараз. Деталі в описі.
Е, Доброго дня, Віктор. Скажи пару слов, будь ласка, як тобі працювати у Frères Dron?
Е, добре, Frères Dron, класно працювати.
Окей. Е, на рахунок е, умов праці, чи все тобі підо- подобається?
Е, все влаштовує. Навіть я тако скажу, якщо буде хтось це відео дивиться, якщо ви шукаєте роботу, йдіть до нас. Кращої роботи ви тут не знайдете.
М.
Це сто відсотків даю.
Е, Дякую, Вітя. І ще, е, ще одне питання на рахунок, е, на рахунок е, ну, З П заробітної плати, чи тебе е, чи, чи влаштовує, чи можна заробити?
Е, Заробітна плата класна, влаштовує, плюс бонуси. В принципі, можна регулювати собі зарплату самому. І не треба просити, щоб тобі підняли, бо ти можеш собі кожен день піднімати сам зарплату.
Е, Супер.
Так що все класно.
І, щ- супер. І ще одне питання на рахунок е, колективу, чи, чи нормальний у нас колектив?
Колектив на найкращий. Так що, пацани, якщо бачите це відео, йдіть до нас. Нас класно.
Все. Дякую, Вітя. Пока. Щасливо. Привіт, Нікітос. Е, Скажи, будь ласка, пару слов, е, чи подобається тобі працювати Frères Dron?
Доброго дня. Звісно, подобається. Можна достойно з- заробити гроші. Е, Все залежить від того, як просто ви будете працювати. Е, А так, дуже, дуже добра фірма.
Ясно.
Єдина така на Лазурному берегу, де я можу общатись по українській мові рідній і заробляти достойні гроші.
Дякую, Нікітос. А на рахунок е, колективу, чи, е, нормальний колектив у нас?
Блін, ну колектив як вдома. Душа, <laughs> душа, просто душа. Можна і відпочивати, і працювати. І саме головне, коли є общення, то хочеться працювати.
Дякую, Нікітос. І ще одне питання. А на рахунок умов праці все окей, там, а, умови, там, зона, е, де по- помитися, постиратися, відпочити.
Все є кава, хоч готовий навіть їсти тут, якщо забув, і кава, купання, все є, перероздягалка, все як положено.
Все. Спасибо велике, Нікітос. Хорошого дня.
Та нема за що.
Пока.
Дякую вам теж.
Саня, скажи, будь ласка, як працювати у Frères Dron? А,
В компании Frères Dron все условия соблюдены в соответствии со всеми требованиями по охране труда, пожарной безопасности, гигиеническими и прочими требованиями ИСС.
добре. Добре, а який колектив, скажи, будь ласка? Колектив у нас хороший?
Коллектив у нас ответственный, дружный, дисциплинированный. Поэтому у меня, как говорится, слов нет. Коллектив наш соответствует тоже всем требованиям.
Дякую, Саша. А ще одне питання а, на рахунок а, зарплати. На рахунок зарплати. Чи устраює тебе заробітна плата?
Зарплата устраивает, здесь есть системы бонусов, здесь есть система стимулирования. Ребятам зарплата нравится, условия по зарплатам тоже все, все приемлемые. Все стараются, все застимулированы. И, э, то есть, как говорится, их никто не подгоняет.
Ага.
Есть система стимуляции. Вот зарплата. Все.
Добре, все, дякую, Сані. Хорошого дня тобі. Пока.
Спасибо.